Скільки коштує індивідуальне проектування житлового будинку? Зараз я вам це розповім, але спочатку підпишіться на наш канал. Є декілька видів проектування, які найчастіше замовляють. Це архітектурно-будівельний розділ, який складається з генплану, архітектурного розділу та конструкторського розділу. Ціна даного проектування від 10 доларів метр квадратний. Також є більш повний проект, який складається з архітектурного, будівельного розділу та інженерних систем. Це генплан, архітектурне рішення, конструкторські рішення та інженерні системи, такі як вода та каналізація, опалення та кондиціонування, вентиляція, електрика та розробка геотермальних теплових насосів. Ціна даного наповнення проекту від 13 доларів метр квадратний. Розглянути наші приклади робіт та наповнення проектів можна перейти на сайт в індивідуальне проектування та розглянути приклади наших робіт. Дякуємо за увагу, чекаємо від вас замовлень на наші послуги.